Мало хто з рогатинців може відповісти на запитання, хто такий Мартін Кромер і як він пов'язаний з Рогатином. Нам вдалося заповнити цю прогалину в історії міста. Упродовж усього року вихованці Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості за програмою Польсько-української ради молодіжних обмінів працювали у проєкті «Мартін Кромер. Крок за кроком». Молодь провела унікальні дослідження і з'ясувала, що упродовж кількох років видатний польський історик, теолог, гуманіст, єпископ Мартін Кромер був настоятелем костелу святої Анни Миколая в Рогатині. Саме ця відома постать пов'язує два міста-партнери Рогатин і Беч. Спільна праця українських і польських школярів дозволила не лише більше дізнатися про Мартіна Кромера, 510-ту річницю від дня народження якого цьогоріч відзначили 11 листопада, а й про культуру обох країн, а також навести мости дружби між молоддю України та Польщі, Рогатина та Беча.
Важлива постать в історії Польщі та України, яка поєднала дві країни, два міста побратими Рогатин і Беч, і дала можливість спільно нашим вихованцям і учням польських шкіл взяти участь у спільному українсько-польському проєкті і вивчити історію, пройтися стежками відомого епископа, історика, картографа Мартіна Кромера і дізнатися більше про нього, про його стежки на теренах Рогатина, а також потім побувати у Польщі і у спільних змішаних групах провести цікаві дослідження і побувати у тих місцях, де побував такий відомий епископ, людина, яка дуже важлива саме для Польщі, а на даний час ми вже зрозуміли і для нашого Рогатина.
Шановні учасники підведення підсумків міжнародного проєкту «Мартин Кромер. Крок за кроком». Сьогодні маю особливу місію від міського голови подякувати усім. Подякувати тим, хто зреалізував цей проєкт, керівникам, які координували роботу, подякувати дітям, які направду пізнали для себе багато чого цікавого, працювали і, найважливіше, представили нашу країну в Польщі. Ви не просто були частинкою Рогатина в Бечі, в інших містах. Ви були україночками і Україною там. А ви знаєте, що зараз особлива увага світу до нас. Тому ви були український народ У Польській Республіці. Тому вам особливе спасибі від нас за те, що ви достойно, гідно представили нашу громаду.
Спільний українсько-польський проєкт, присвячений Кромеру, на фінішній прямій. 14 листопада вихованці Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості провели підсумки роботи у проєкті. Вони представили свої дослідження, які були проведені у кілька етапів, як в Рогатині, так і у Бечі, куди мали кількаденний візит, а також презентували фотовиставку. Сподіваємося, що це перший, але не останній досвід міжнародної співпраці у вивченні історії та культури міст-партнерів.